Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сідайте всі рівненько і розкажіть мені, яка зараз пора року? Так, зима. Нині довкола панує зима. І хоча в нас ще не все біле завдяки зимі, але вона завжди щедро всюди насипає пухнастого сніжку. І сьогодні ми продовжимо розмову про зимоньку і дізнаємося про її витвори й дива. На минулому тижні у нас з вами були снігопади, так? І тоді, хоч куди поглянемо, на дворі було всюди біло, ми бачили сніг. Білий та чистий, він прикрасив землю, ніби оновив її своїми світлими барвами. Сніг – це красиво. Ми милуємося сніговими заметами, пишними шапками на гілках дерев і на дахах будинків. Коли на снігове покривало світить сонце, сніг сяє, мов чарівні діаманти, а ввечері під світлом місяця сніг сріблиться, мерехтить. А яке враження на вас складає сніг? Так, дуже позитивне, так, тому що можна гратися в сніжки, зліпити сніговика. А чи спостерігали ви за тим, як іде сніжок? Коли на дворі спокійний тихий снігопад, дивовижні сніжинки, правно кружляючи, спускаються на землю. Здається, що сніжинки не просто летять, вони танцюють, радіючи зимі. Якщо сніжинка сідає на рукавичку чи рукав, можна розглянути, яка вона гарна. Усі сніжинки різні й особливі, кожна має свою форму. Одна схожа на квітку, друга на зірочку, третя на пір'їнку казкового птаха. І такі дива створив не митець чи художник-фантазер, а сама природа. Що можна побачити цікавого у снігопад? Так, різні сніжинки, які схожі на що? На зірочку, на квіточку, на пух казкового птаха. Але разом із тим сніг – це не тільки краса й диво, а й користь, адже він дає необхідний захист для живої природи. Мов тепла ковдра, сніжок укриває поля, коріння дерев та кущів, навіть ведмедика замітає в його барлозі. Так, сніг усіх боронить від морозу, зберігаючи під собою тепло. Яка користь від снігу для рослин?
Так, він вкриває їх наче ковдрою. А кому з тварин користь від снігу? Так, ведмедикові, так, тому що він зберігає в його барлозі тепло. Малята, а зараз послухайте вірша Василя Зайця «Зимовий гриб». Дід Мороз по лісу йшов, під кущем гриба знайшов. Брав за ніжку так і сяк. Не подужає ніяк. Окуляри дід надів, подивився й аж присів. Та який же це грибок? Це засніжений пеньок. А ось вірш Тетяни Масенко «Грудень». Всі річки тепер в обнові, біле скло над бережком. Ходить грудень по діброві, застеляє світ сніжком. Вишні винею розквітли, в білих шубах всі дубки, позирають ночі світлі в розмальовані шибки. А ось вірш Тетяни Масенко. Про які чудеса зими розказали нам віршики? Так, про зимовий сніг, так, про те, як він вкриває все навкруги і на що воно перетворюється. На що ж перетворила зима звичайний пеньок? На грибок. А як змінила чарівниця зима річку? Так, вона притрусила її сніжком. А що розквітло на шибках? Квіти, так. І в них хто заглядає? Квітучі дерева. А чому ми кажемо, що вони квітучі? Тому що вони вкриті сніжком, наче квітами. Малята, ці вірші розповідають нам про те, що зима, як скульптор, завдяки снігу зробила зі звичайного пня казковий гриб, із дерев казкові дерева, так? Погляньте, будь ласка, які чудові світлини засніжених дерев я вам приготувала, так? І коли в нас на вулиці теж буває багато снігу, наші дерева теж вкриваються ось такими зимовими шапками, так? Снігові шапки на деревах, гілки листяних дерев укриті снігом, а ялинкові лапи, грона, горобини теж бувають укриті снігом. Вони дуже-дуже гарні. А скажіть, будь ласка, як вам здається, на що схожі дахи будинків, вкриті снігом?
Так, ніби вони вдягнені в пухові хусточки, а маленькі горбки. Так, на великі пагорби, гірки, так? Дерева стоять ніби в шубах, стовпи надягли білі халатики, як лікарі. Згодні? Електричні дроти тепер нагадують ялинкові гірлянди або нитки намиста. Коли на вулиці у нас теж випаде дуже-дуже багато снігу, вийдіть і погляньте, як же гарно все навкруги. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Що яке взимку». Який узимку сніг? Білий, лопатий, світлий, чистий, блискучий, сяючий, гарний, пухнастий. А які сніжинки? Красиві, зірчасті, різноманітні, казкові, чарівні, маленькі, крихітні, схожі на квіточки. Які дерева взимку? Білі, засніжені, заворожені, дивовижні, надзвичайні. А ще можна сказати, що вони в шубах, так? Яка річка взимку? Скута морозом, укрита льодом, крижана, сонна, нерухома. А який мороз узимку? Сильний, тріскучий, колючий, сердитий. А давайте ще пограємо в одну гру, що відбувається взимку. Я буду давати вам якесь запитання, а ви будете добирати пояснення, що ж відбувається взимку. Наприклад, що робить під час снігопаду сніг? Іде, сиплеться, летить, мете, падає, лягає, вкриває землю, захищає її від морозу. А що роблять сніжинки? Кружляють, танцюють, спускаються, сідають на рукавичку, розтають від дихання. А що роблять узимку дерева? Сплять, дрімають, підставляють гілки снігові, чекають весни. А що робить мороз? Ходить, морозить, холодить, малює візерунки, тріщить, сердиться, обпікає. Отже, малята, а і розкажіть мені, з якими зимовими дивами ми сьогодні з вами познайомилися? Так, про те, що зима, як чарівниця, все-все вкриває снігом. Чому зиму можна назвати майстерним скульптором?
Тому що вона за допомогою снігу перетворює предмети на зовсім щось інше. Згодні? Зима красива пора року? Так, дуже гарно. А на цьому, малята, наше з вами заняття закінчується. Я прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей.